Трагедія, яка сколихнула не тільки місто, а й увесь Білоцерківський район. Мешканка Узина втратила десятимісячну дитину. Малечу госпіталізували через температуру та слабкість, але навіть після огляду в дитячій лікарні її стан різко погіршився. Родина досі не розуміє, як це могло статися. У ситуації розбиралась наша знімальна група. Пані Анна нещодавно втратила десятимісячну дитину. Потрясіння для матері стало нестерпним, але ще більше жахає причина цієї трагедії. До Київської обласної дитячої лікарні номер два маленьку пацієнтку госпіталізували зі скаргами на високу температуру та слабкість. Лікарі поставили попередній діагноз – підвищений ацетон і ГРВІ. За словами матері, аналізів тоді не проводили. У палаті дитині почали капати фізіологічний розчин. Стан на деякий час покращився. Потім немовляті за розкладом вставили глюкозу. І тут з'явилися тривожні симптоми.
У дитини дитина лежить на бочку, починає фонтаном рвати. Я її підскакую, беру. Я ж її не можу понести, бо капельниця стоїть. Я її ложу трошки подальше на бочок, щоб якщо буде ну, рвотний позив, щоб вона не захлебнулась. Бігу до медсестри, медсестра прибігає, витаскує, забирає нас в маніпуляційну. Викликає лікаря. Лікар був сонний. Я все розумію, ми всі люди, що спати всім хочеться. Приходить, каже, у вас була алергія на глюкозу? Кажу, здається, ні, ну ми у вас лежали, але раз було таке на рвоту, ну рвота була. Але лікар прийшов, який по алергетик, чи як воно називається, він сказав, що це все норма. Це нічого, багато солодкого вводять, організм так восприймає.
Дитині вводили протиблювотні та протиалергічні препарати і відправляли назад у палату. І ніби симптоми припинилися, як тут Анна помічає підшкірні плями, схожі на крововиливи. Вона негайно покликала лікарів, а там знову запевнили, мовляв, це алергія, хвилюватися не варто.
Починає він її оглядати, він знову приходить, його немає на етажі, він приходить. Каже, це алергія на глюкозу. Кажу, ну як таке, ну це ж в неї повністю п'ятнишка пішли, на попі було саме більше таке велике, ну, такий розмір. Він каже, зараз ми вколимо противоалергічний засіб, і їй зараз повинно стати краще. Ну, бувають такі випадки, коли таке трапляється на препарат. Хорошо. І медсестра така каже, дивись, там, ну, п'ятнишка вже починають пропадати. Ну, я б не придала е, внимання. Потім нас відправили в палату, прийшла медсестра, каже, ми вас переводимо в другу палату, бо я була там з дівчинкою, потім нас перевели в, одно, в одномісну. Тоді зайшла медсестра раз, подивилася, як дитина, що все нормально, тобі ж вона старалась сидіти, якось то бавиться, можна так сказати. І потім вона пішла до ранку до мене, ніхто не приходив. Коли вже дитина заснула, Ну, ми всі люди, мене, я вирішила не то, що відпочити, мене просто в моменті як виключило на фоні стресу, на фоні всього. Просинаюся я від того, що дитина стогне, якісь то чую звуки. Я швидко до дитини, дитина лежала на бочку. Я її перевертаю, дитина синього цвіту. Все, личико, носик, ротик, во рту, навіть на язичку були крапочки сині.
Домініку забрали до реанімації, але матері не дозволили бути поруч. Лише через півгодини після очікування в коридорі їй повідомили: дівчинка померла, серце так і не вдалося запустити.
Я в істериці, мене починають заспокоювати, починають поясняти, що це в неї була підозра на менінгококову інфекцію, коли її перевели вже в реанімацію. Я починаю питати, чому не було зроблено те, що коли ще вночі почалися п'ятна, я вибачаюсь, коли почалися п'ятна, чому не було зроблено ніякі дії, чому її зразу ж не перевели в реанімацію? Коли в мене є фотографії, в мене є фотодокази, яка була дитина до цієї всієї ситуації, коли тільки-тільки вона була під капельницею поставили. Коли у дитини з'явилися всі п'ятна, я її повністю перефотографувала, щоб ну, хоча б в інтернеті пробити. Мені нічого не вибивало. В ітогі вони мені говорять, у вас є ці фотографії? Кажу, так, будь ласка, каже, покажіть фото. Я показую, каже, можна я візьму ваш планшет і занесу до лікаря? Кажу, да, звісно, мене починають там лікарствами накачувати, щоб я заспокоїлась. Вона вертається так, це був початок менінгококцемії.
Маленька Домініка померла вже від сепсису, і мати досі не розуміє, як це могло трапитися, адже лікарі неодноразово її оглядали. Родина вимагає розслідування, а люди у соцмережах обурені ситуацією.
І після цього зі мною ні лікарня, ніякі ні лікарі. Мені навіть не видали ніяких довідок, коли я уходила з лікарні, ну, хоча б виписку якусь чи що. Мені вже після того, як це все сталося, коли я забирала тіло, перевозила з київської моргу на Білоцерківський, щоб на зберігання, щоб все до похорону підготовити, мені тоді видали і мені пояснили, що е, ця не, недостатність, боже, я забула, як вона називається, не, там треба в документах дивитися. Це означає, що у дитини почало три або більше органів відказувати. І тобі ж, ну, вони не можуть за один хвилину так взяти і відмовити всі зразу ж. Це все происходило, ну, звісно, да.
Тобто вони мали би помітити в будь-якому випадку. А ось як повідомила генеральна директорка дитячої лікарні номер два Наталія Бігарі, дитина перебувала у медзакладі менше доби, і лікарі робили все, що було в їхніх силах. Це захворювання мало блискавичну форму у немовляти, тож летальність від нього надвисока, особливо якщо це діти до року. Цей випадок жахливий і, як наголошує посадовиця, намагалася реанімувати маля, але подолати таку хворобу складно. Тож захиститись можна лише превентивним щепленням.
Менінгококова інфекція, вона досить така е, м, Непередбачувана і починається як банально з підняття температури, і не завжди вчасно може мама запідозрити, і в більшості випадків мами не запідозрюють менінгококову інфекцію або інші якісь такі критичні стани, і все, тому що все починається з банального підняття температури. Біда менінгококової інфекції і менінгококцемії те, що вона в більшості випадків проходить блискавично. І я ще хочу звернутися безпосередньо до мешканців нашої громади як керівник і просто як лікар і медик. Нам дуже прикро бути в такій ситуації, коли ми робили все, що могли. Ми щоденно надаємо допомогу в нашому лікувальному закладу сотням дітям. І кожен працівник, який переступає поріг лікарні, де працює, робить все, щоб діти були здорові, і щоб вони раділи життю і тішили своїх близьких. Нам дуже прикро і дуже боляче, що сьогодні суспільство нас шматує. Добре говорити і добре ставити оцінку зі сторони. Більшість персоналу розчарована в оцінці суспільства, і сьогодні більшість готова написати заяву про звільнення. І я, керівник, задумаюсь, а хто завтра буде надавати нашим дітям допомогу?
За інформацією місцевої поліції, вони провели огляд місця події та направили тіло немовляти для проведення судово-медичного дослідження. Згодом експерти підтвердили, що дитина померла внаслідок хвороби.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом смерті дитини та неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником.
Попри все, що сталося, який біль пережила родина, життя маленької Домініки вже не повернути. Ця трагедія залишає шрам у серцях батьків. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» шукає у свою команду журналіста. Якщо ви мрієте працювати в інформаційному просторі, готові до викликів та хочете стати частиною нашої дружньої редакції, приєднуйтесь, телефонуйте до нас за номером, вказаним на екрані, або пишіть в директ у всіх соцмережах.
Основою українського продовольчого кошика є картопля. Хтось збирає врожай вручну, а хтось за допомогою техніки. Тож на місцевих ринках цієї культури вдосталь. Цьогоріч ціна на бараболю коливається від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм, в залежності від розміру, якості та сорту. Продають як по кілограмах, так і гуртом, сітками. За словами продавців, вирощування картоплі справа не безкоштовна, бо потрібно заплатити за оранку, сапування та підгортання. Також витрати йдуть на інсектициди, тобто боротьбу з колорадськими жуками.
Картошка п'ятнадцять гривень.
Порівняно із минулим роком.
Дуже хороша ціна. Гарний врожай, і гарна картопля, і качество, все дуже гарне. Чернігівщина. Королева Анна є, і Гренада, і ну, багато інших є, дуже багато інших нових сортів.
Аризона, вона і жариться, і вариться хорошо. І без масла можна їсти. Ну, там ціна двадцять п'ять гривень. Урожай середній не дуже.
Враховуючи той адський труд, який наші люди роблять, щоб її виплекати, я вважаю, я, чесно кажучи, не знаю, по чому картопля, але я думаю, що це мало. Я всіх розумію, пенсіонерам взагалі важко. Ну, молоді легше, ми здоровіші, ми можемо працювати. Пенсіонери, на жаль, не так. Але, враховуючи мій вік, я вважаю, це маленька ціна, тому що це дуже важка праця.
Адрета, припустимо, Королева Анна, отакі десь, Пікассо, розсипчатий. В минулому році я брав по сімнадцять картоплі. В цьому, ну, я бачу, що є і по п'ятнадцять.
Без цукру та газованих напоїв Держпродспоживслужба оприлюднила список некорисної їжі, якої не має бути у шкільних буфетах та їдальнях. Зокрема, це солоні снеки, кондитерські вироби з кремом, глазуровані цукерки, тістечка, торти. З напоїв це енергетики, тонізуючі напої та кава. У цей список входить фастфуд, продукти, що смажені у великій кількості жиру тощо. Натомість у шкільних буфетах дозволяється продавати свіжі фрукти та овочі, бутерброди з цільнозернового хліба, молочні продукти з невисоким вмістом жиру та без доданого цукру, натуральні соки та питну воду. Здай кров, врятуй життя. Київський обласний центр крові потребує донорів. Як наголошує терапевтиня Тетяна Бондарук, додаткова кров потрібна щодня усіх груп та факторів. Але нині терміново треба саме третя позитивна. Стати донором можна з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої за адресою бульвар Олександрійський, сто сімдесят один. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. У закладі визначать групу крові, рівень гемоглобіну тощо. Також ретельно перевірять, чи може відбутися донація, адже існують протипоказання. Як проходить процедура у коментарі.
Донор – це е, здорова людина, в першу чергу. Е, Не повинно бути ніяких е, гострих захворювань. Якщо нещодавно були, то період відновлення повинен обов'язково пройти, щоб е, нічого не турбувало, е, стан загальний був такий, ну, добре себе почували, скажімо так. Перед здачею крові за три доби не приймати ніякі лікарські препарати, за дві доби не приймати алкоголь. Бажано навіть за дві годинки не палити до здачі крові, поснідати, сніданок пісний, обов'язково снідати. При собі мати паспорт, код ідентифікаційний і велике бажання здати кров, допомогти.
Дякуємо, що були з нами та довіряєте надійному джерелу інформації. Бережіть себе і своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги та залишайтеся в безпеці. До зустрічі вже завтра.